Доброго ранку! Сьогодні
До нас завітав зайчик вуханчик. І прийшов він не один, а з мішечком. А в тому мішечку загадки. Давайте разом відгадаємо їх. В небі хмаронька пливла, хмарка сльозки пролила, на капусту буряки, на зелені огірки, і на трави, і на хвощ, то не сльози, то йде дощ. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий туман. Ось він деревце хитає і розбійником свистить. Ось останній лист зриває і крутить його, кружляє. Хто це такий? Це вітер. Давайте разом ще раз повторимо осінні явища природи. Дощ, туман, вітер. А ще у мішечку зайчика є картинки осені, які намалював художник. Але цей художник, напевно, ще не все знав про осінь і допустив помилки. Тому давайте зараз розглянемо картинки і скажемо, що переплутав художник. Дивимось на перше зображення. Що ж художник тут намалював не так, неправильно? Грибочки не можуть рости на дереві. Грибочки ростуть унизу, на землі, під деревами, а на гілочках вони не висять. А ось так вже краще. А що ж на цій картинці переплутав художник? Восени, коли йде дощ, діти не можуть зліпити сніговика, тому що це ж не, до- не сніг, а йде дощик, снігу немає. Ми перевіряємо. Точно. А що ж на цій картині переплутав художник? Ось такі гарні осінні дерева, гарні лебеді. А що ж тут неправильно? А неправильно тут те, що восени не квітнуть тюльпани.
Ось ще одна картина. А що ж на ній не так? З хмаринки не падають яблучка, з хмаринки падають крапельки дощу, а яблучка тут зайві. Молодці! А ще нам зайчик сьогодні приніс в своєму мішечку гру Яка погода восени? Коли йде дощ, погода яка? Дощова. Коли дме вітер, то погода яка? Вітряна. Коли хмарки закривають сонечко, то погода яка? Похмура. Коли сонечко світить яскраво, то погода яка? Сонячна. Коли на дворі густий туман, погода яка? Туманна. А ще зайчик-вуханчик хоче нам розповісти казочку про погоду восени. Давайте послухаємо її. Настала осінь. Небо все частіше стали вкривати хмаринки, які ховали від нас тепле сонечко. Час від часу з хмар зривалися крапельки дощу. Ті крапельки беруть одна одну, кружляють, а покружлявши, крапельки разом падають на землю, утворюючи калюжу. Вітерець заглянув до парку, де жили його друзі листки. Він подивився вниз і зойкнув. На землі лежить надзвичайної краси килим з різнобарвних листочків. Вітерець спустився вниз і став з ними гратися. Він піднімав їх з землі, підкидав, кружляв. Та ось дмухнув вітерець востаннє і полетів. А листочки тихенько спустилися на землю. Давайте і ми зараз уявимо себе осінніми листочками, підведемося і зробимо фізкульт хвилинку.
Осінь, осінь, лист жовтіє. Плавно піднімаємо ручки вгору. З неба часом дощик сіє. Плавно опускаємо ручки і перебираємо пальчиками. Червонясте, золотисте. Розводимо ручки в сторони. Опадає з кленів листя. Сідаємо. Діти ті листки збирають, збираємо листочки уявні. І у книжечки складають. Показуємо долоньками книжечку. Спочатку відкриту, а потім закриваємо її. Наче човники рікою їх пускають за водою. Робимо руками хвильки. Із них плетуть вам вінки барвисті. Плетемо віночки червонясті, золотисті. Одягаємо віночок на голову. Молодці, а тепер сідаємо. Зайчик вуханчик восени змінює свою шубку, готуючись до зими. Влітку він був сіренький, а ближче до зими змінює свою шубку на теплішу і стає біленьким. Люди восени також змінюють свій одяг. Давайте зараз розглянемо одяг і оберемо з нього лише той, який ми можемо одягнути восени. Давайте разом назвемо, який одяг ми бачимо перед собою. Весь одяг називаємо. Куртка, шапка, футболка, шарф, сарафан, штани, светр, кепка. А зараз давайте назвемо одяг, який ми можемо одягнути восени. Ми одягаємо куртку, шапку, шарф, штани та светр. Значить, футболка, сарафан і кепка зайві. Якщо ми е, змінюємо восени свій одяг, то взуття ми змінюємо також. Отож, давайте розглянемо все взуття і назвемо його. Босоніжки, чоботи, туфлі, кросівки, домашні капці і гумові чоботи. Що ми взуваємо восени? Чоботи, кросівки та гумові чоботи. А босоніжки, туфлі та домашні капці зайві.
Нашому зайчику вже час збиратися додому. Тому, тому скажіть, будь ласка, з чим нас сьогодні знайомив зайчик? Так, він знайомив нас з осінніми явищами природи. Які осінні явища природи ми знаємо? Дощ, туман та вітер. Які одяг та взуття ми одягаємо восени? Куртку, шарф, шапку, штани, светр. Одяг, а взуття чоботи, гумові чоботи, якщо йде дощ, та кросівки. Дякую вам за увагу. До побачення!